Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Говоримо сьогодні про німецьку Бундеслігу, в якій в п'ятницю розпочинається уже десятий тур. Ми його проанонсуємо, при цьому, звичайно ж, пригадаємо головні перипетії туру попереднього, туру дев'ятого. Також поглянемо на турнірну таблицю та список бомбардирів. Центральним поєдинком попереднього дев'ятого туру був матч в Мюнхені Баварія проти Уніон Берліна. Центральний, по крайній мірі, по турнірній таблиці, оскільки зустрічалися дві команди з зони Ліги чемпіонів. Але фаворит в цьому матчі, звичайно ж, був явний та беззаперечний. Це мюнхенська Баварія, яка здобуває явну та беззаперечну перемогу три нуль з черговою феєрією від Гаррі Кейна. Все розпочалося на п'ятнадцятій хвилині. Оборона берлінців в своїй штрафній зрізає Олісе, пенальті, і Кейн його чітко реалізовує, хоч і пробив у воротарський кут. Ну а потім прийшов час двійки Кейн та Коман. На сорок третій Кейн відпасовує на Кінгслі, і той пробиває над голкіпером берлінців два нуль. А на п'ятдесят першій уже Коман віддає боржок, скидає м'яч на Кейна, і англійцю залишалося лише переправити м'яч в порожні ворота. Щоправда, довелося почекати рішення вару, але гол було таки зараховано. І хоча до завершення матчу залишалося ще більше сорока хвилин, рахунок більше не змінився. Але перемога комфортна, три бали набрано, покращена різниця забитих та пропущених, ну і Гаррі Кейн завдяки своєму дублю вирвався на першу позицію в списку бомбардирів. Але центральною вивіскою все ж таки був матч в Дортмунді, тамтешня Борусія проти Ляйпціга. Дортмунд ішов із стовідсотковим показником в домашніх матчах, Ляйпціг був одним з лідерів чемпіонату, ну і завжди, коли команди між собою грають, багато забивають. В принципі, нікого, я думаю, не розчарували. Дортмунд виграв, назабивали багато, та й Ляйпціг нав'язав конкуренцію, адже саме гості на двадцять сьомій хвилині відкрили рахунок. Бенджамін Шешко пробив у воротарський кут нуль один. Щоправда, лідерство гостей тривало лише три хвилини. На тридцятій кутовий у Дортмунда подача, скидка у воротарський, і Максиміліан Байер забиває свій дебютний гол у Бундеслізі, зрівнюючи рахунок один один. Переможний ж Дортмунд забиває на шістдесят п'ятій. Навісна подача від лінії воріт, Сіру Герасі вистрибує вище за всіх та влучно пробиває два один. Щоправда, не кожен арбітр і не в кожному чемпіонаті цей гол зарахували, оскільки на шляху польоту м'яча був партнер Герасі по команді. Але гол зарахували. Чемпіон минулого сезону Байер Леверкузен вдома грав проти віце-чемпіона минулого сезону Штутгарта. В цьому сезоні у цих команд трішки гірші справи, але тим не менше вони видають, можна сказати, історичний поєдинок, тому що в цьому столітті Леверкузен та Штутгарт не грали між собою нуль нуль. І ось отримайте нічию нуль нуль, попри всю перевагу господарів. За Штутгарт працювали голкіпер, оборона, стійка, поперечина. Наприкінці поєдинку у чемпіона навіть були претензії на пенальті, але пенальті ніхто не призначив. Знову втрата очок для Леверкузена, четверта нічия за останні п'ять турів. Справжній нічийний синдром.
Гольова феєрія творилася у Франкфурті. Тамтешній Айнтрахт грав проти Бохума. Господарі були явними фаворитами, але сім два, я думаю, точно ніхто не прогнозував. дев'ять голів – це відтепер найкращий показник результативності на двох у всіх топ-чемпіонатах Європи. Вже до тридцять другої господарі повели два нуль. Насамперед відзначаємо гол на вісімнадцятій хвилині прямим ударом зі штрафного від кращого бомбардира Айнтрахта Омара Мармуша. Але цей гол був у нього єдиний цього вечора, відповідно, він втрачає першу сходинку в списку бомбардирів. Але загалом по матчу у нього також дві результативні передачі, як наслідок стає кращим асистентом Бундесліги. Свій сьомий Айнтрахт забив на шістдесят дев'ятій, ще було більше двадцяти хвилин для того, щоб забити восьмий, можливо дев'ятий, але на цьому вони зупинилися. Також багато голів було і в матчі Борусі Менхенгладбах та Бременського Вердера. На радість тамтешньої публіки перемогу з рахунком чотири один здобувають господарі. Кращий бомбардир Борусії Тім Кляйндінст цього вечора не забив жодного голу, але при цьому став кращим гравцем поєдинку, оскільки був причетний до всіх чотирьох голів своєї команди. Вже на одинадцятій хвилині з його передачі рахунок відкриває Плеа один нуль. На дванадцятій в боротьбі з Кляйндінстом захисник Вердера Фрідль зрізає м'яч в свої ворота. На останній хвилині першого тайму Онора реалізовує вихід віч-навіч з голкіпером Вердера, а запустив його в цей самий вихід віч-навіч саме Тім Кляйндінст. На шістдесят шостій черговий асист від кращого бомбардира прострілює на Штегера чотири нуль. Максимум, на що спромігся Вердер, це відіграти один гол за п'ятнадцять хвилин до завершення матчу. Комфортна перемога господарів чотири один. Ну і безумовно не можна не відзначити подію, яка трапляється в матчі Гольштайн-Кіля та Хайденхайма. Гольштайн-Кіль, дебютант Бундесліги, нарешті здобуває свою першу перемогу у вищому дивізіоні чемпіонату Німеччини. Хай скромно, лише один нуль, але яка різниця, нова сторінка написана, три бали набрано. Переможний гол на двадцять восьмій хвилині забиває захисник Ерас, класно зігравши на другому поверсі. На останній хвилині першого тайму у ворота господарів було призначено пенальті, але на радість тамтешньої публіки після перегляду відеоповтору пенальті було відмінено. В другому таймі Кіль в основному грав на контратаках, але саме вони могли скоріше забити другий, ніж Хайденхайм рахунок зрівняти. один нуль, так все і завершилося, історична перемога господарів. В інших поєдинках дев'ятого туру нульову нічию розписали Фрайбург та Майнц. Кращими в цьому поєдинку були голкіпери. Також в нічию, але результативно зіграли Вольфсбург та Аугсбург один один. Господарі зрівняли рахунок на вісімдесят другій хвилині. А от Санкт-Паулі здобуває другу перемогу в чемпіонаті і знову на виїзді два нуль обігравши Хофенхайм.
Дивимось на турнірну таблицю, тож після дев'яти турів одноосібно лідирує Баварія, двадцять три бали, єдиний клуб, який не зазнав ще жодної поразки. Друга сходинка за Лейпцигом двадцять, третя Ліга Чемпіонівська за Айнтрахтом сімнадцять. Далі ідуть три колективи, у котрих по шістнадцять. Це Байер, Дортмунд та Фрайбург. За додатковими показниками на сходинці Ліги Чемпіонів перебуває на даний момент Леверкузен. Погані справи у Бохума – один бал і вже цілих сім відставання від рятівної сходинки. Гольштайн-Кіль після своєї історичної перемоги все одно залишається поки що в зоні вильоту, п'ять балів у команди. По вісім у Хофенхайма та Санкт-Паулі, але на позиції перехідних матчів Хофенхайм. Неподалік цих всіх бід перебуває Вольфсбург, дев'ять балів у команди. Ну і список бомбардирів, про який вже говорив, Гаррі Кейн дійсно одноосібно його очолює, одинадцять голів у форварда Баварії. Щоправда, лише на один він випереджає найближчого переслідувача, котрим є Омар Мармуш з Айнтрахта. Всі інші трішки підвідстали. Подивимося, що подарує нам тур номер десять. Він розпочинається в п'ятницю поєдинком Уніон Берліна та Фрайбурга. Обидві команди не так давно ще були в зоні Ліги Чемпіонів. Якщо хтось тут переможе, то туди повернеться. Єдине, що чи буде тут переможець. П'ять поєдинків в суботу. Бохум проти Леверкузена. Ну, якщо тут чемпіон не переможе, я тоді вже не знаю. Також зіграють Вердер проти Гольштайн-Кіля, Майнц проти Борусії Дортмунд, Санкт-Паулі вдома проти Баварії, Лейпциг проти Гладбаха. І три поєдинки в неділю: Аугсбург Хофенхайм, Штутгарт проти Айнтрахта, Хайденхайм проти Вольфсбурга. Обов'язково всі ці поєдинки будемо оглядати, тож, якщо цікаво, не пропустіть. Ну а на даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!